Як правильно переходити дорогу та які дорожні знаки варто знати малечі? Цими вихідними у молодіжному парламенті Кременчука поліцейські патрульної поліції провели навчальну бесіду з дітьми та разом з ними зробили дизайнерські світловідбивачі. В рамках розмови правоохоронці розповідали дітям про основні правила та перевіряли знання малечі.
Кожна дитина повинна знати, де переходити дорогу, на який колір світофору, чи з якого віку можна їздити на велосипеді по дорозі. Крім того, кожен пішохід повинен в темну пору доби використовувати світловідбиваючі елементи для того, щоб бути помітними на дорозі і водії їх бачили. Тому ми з дітьми сьогодні робимо свої світловідбиваючі елементи, які вона прикріпить до себе на рюкзачок або на сумку і буде помітною по дорозі.
Діти радо відповідали на всі запитання поліцейських та продемонстрували гарний рівень знань правил дорожнього руху.
Я вражена знаннями дітей, вони знають, де переходити дорогу, на який колір світофора. А найголовніше, кожна дитинка відповіла на питання, що вони поки ще маленькі і не мають зросту сто сорок п'ять сантиметрів, вони сидять лише позаду транспортного засобу.
Маленька Настя гарно знає правила дорожнього руху. Дівчинка до війни жила у Харкові і ходила до школи, до якої потрібно було добиратися через автодороги. Тому батьки навчили її основним правилам. Вона також розповіла, навіщо їй потрібен флікер.
Чтобы нас заметили теле, полиц... ну, водители, которые едут на дороге. Я ж буду в Харькове выходить со школы. У нас там, там просто дорога, вот рядом просто выходишь со школы, и там дорога уже.
Даша разом із сестрою та іншими дітьми дізналася нові для себе правила, які буде використовувати в майбутньому. Дівчинка також побажала якнайшвидшої перемоги, аби вже вдома користуватися вивченими правилами.
Узнала про новые знаки, то, что надо быть очень осторожным, смотреть по сторонам, держать э, родителей за руку. Желаю, чтобы никогда не было войны и чтобы никто никогда не делал войны.
Дар'я Кимець, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.